На одній з ділянок маршруту велоперегонів «Тур де Франс» на півдні Франції глядачів чекає сюрприз. Цей гігантський полуничний пиріг приготував Режі Маркон, шеф-кухар ресторану в муніципалітеті Сен-Бонне-ле-Фруа. Повз його заклад проїжджатимуть учасники змагання. Маркон каже, що безкоштовно роздаватиме порції свого апетитного частування усім бажаючим.
Le temps est de la partie. On va réaliser euh, ce qui va devenir tout à l'heure euh, conformé par, confirmé par le, le notaire, l'expert qui vient pour justifier de, la, de cette tarte qui sera une des plus grandes tartes au monde de fruits rouges.
Зараз сезон полуниці й ідеальна погода. Ось ми й вирішили зробити те, що експерти скоро назвуть одним із найбільших полуничних пирогів світу.
На створення десерту пішло понад вісімдесят кілограмів тіста і вісімдесят кілограмів полуниці. Вага гіганта – два центнери. Як очікується, покуштувати пиріг зможе близько двох тисяч осіб.
Se servent. On va servir deux mille parts au moins aujourd'hui. Et quand on veut que ce soit encore plus gourmand, un petit peu de crème fraîche euh, chantilly sur le dessus et chacun repartira avec sa part.
Для найбільших гурманів зверху на шматочок пирога ми покладемо крем-фреш. Ніхто не залишиться без порції частування.
Et bien sûr,
До речі, шеф-кухар Режі Маркон – володар трьох зірок Мішлен. Це робить його кулінарне творіння ще апетитнішим.